Вітаю, маленькі художники та їх батьки! Петриківський розпис самобутній, чарівний і неповторний. Використовують у декоруванні різних предметів, фарфору, скла, тканини, пластику, дерева, паперу. Для кожного предмета підбирається такий малюнок, щоб підкреслити його форму і красу. Ми вже з вами розписували дуже багато різних форм, а сьогодні навчимося будувати композицію у круглій формі. Тарілки або миски створюються з різноманітних матеріалів – фарфору, скла, глини, металу, дерева і навіть пластику різної глибини і кольору. Давайте подивимося, як оздоблюють різноманітними квітами, компонують розписом з птахами, з пейзажами, доповнюють гарним фризом і бігунком. Ми сьогодні розпишемо декоративну композицію, петриківську тарілку, а саме будемо будувати малюнок у колі з елементами петриківського розпису, квіткою кучерявкою, яка створює, компонується з квітки цибульки і мазочків, як у жоржини, доповнимо маленькими ромашками, смородинками і листочками.
Змішуємо фарбу з клеєм, додаємо трішки водички, щоб наша фарба була не дуже густою, але не сильно рідкою і теж не робіть.
Починаємо наш розпис. Беремо пензлик. У мене третій номер білочка, змочуємо водою, лишню вологу прибираємо в серветку, промочуємо. Намалюємо спочатку серединку у квіточки кучерявки жовтим кольором, пускай воно поки що висихає. Квітка в нас сьогодні трішки інша, чим ми завжди малюємо. Вона складається з квітки цибульки і мазочки пальчиком, як ми малюємо в жоржину. Тепер почнемо наш розпис з зелених листочків. Набираємо повністю зелену фарбу. Кінчик жовтий, завжди повинно бути два кольори. І малюємо листочок. Спочатку проводимо середню лінію в листочку до крапочки внизу, до гілочки. І в листочку малюємо, натискаємо, мазками оздоблюємо серединку. Можна взяти червоний кінчик і до кінця листочка доповнюємо всю мазочками. Ось такий гарний кольоровий яскравий листочок у нас вийшов, але в нас по контуру тарілочки <clears throat> є також такі ось палички, я намалювала. Це в нас листочки. Ми будемо малювати їх перехідним мазком. Набираємо повністю зелену фарбу, кінчик жовтий, два кольори завжди. І плавними рухами натискаємо отак от до зверху до квіточки. Натискаємо з одного боку і з іншого.
І оздоблюємо по контуру всі листочки. Плавно. Кінчик доповнюємо, щоб завжди було два кольори. Жовтий. Можете повертати малюночок, щоб вам було зручно і був рівненький мазочок. Ось так гарно виходить у мене тарілочка. Помили пензлик. Лишню вологу прибираємо, набираємо червону фарбу повністю. Кінчик синій. Будемо малювати квітку цибульку. <clears throat> Я повертаю до себе, щоб квіточка вийшла рівненька і гарна. І починаю з великих бокових крайніх мазочків. Веду до серединки. Беру жовтий кінчик, наступний мазочок трішки коротший, поряд малюємо, натискаємо, плавно відпускаємо і ось сюди до серединки все зводимо в одну сторону, в одну крапочку. Ще жовтий кінчик, беру синій кінчик знову. Ось так. І плавними рухами в другу сторону малюю так само. Дивіться, як гарно. Я мию пензлик і буду малювати піпеточкою. У мене піпеточка, або якщо у вас немає піпетки, беремо ватну паличку і вмочуємо піпеточку, резиночка тут кнопочка, в синю фарбу і будемо робити ромашечки, а потім червоні смородинки. <clears throat> По колу, по лінії натискаю, щоб гарні були відтиски і об'ємна була пелюстка. І оздоблюю всі ромашки по колу. Ще в ромашечках можна поставити серединки, у мене будуть жовті.
Миємо піпеткою. І зараз сухим пальчиком, вказівним, будемо малювати пелюстки нашої кучерявки, як в жоржини. Беремо фарбу на пальчик і плавними рухами проводимо <clears throat> пелюстку. Починаємо, можете почати з серединки, зверху до жовтої серединки. Натискаємо, щоб вона була об'ємна. І плавно проводимо. Добре набираємо фарбу на пальчик. Ось така гарна квітка в мене вийшла. Я пальчик мию. І нам тепер треба оздобити серединку квітки. Можна зеленим кольором, можна синього додати. Я буду зелений робити. Ось така гарна у нас вийшла тарілочка. Я сподіваюся і знаю, що у вас так дуже гарно вийшло традиційно, так дуже яскраво. Я думаю, з такої тарілочки буде дуже смачно їсти. <clears throat> Я ще доповню свою тарілочку мазками, пензликом з котячої шерсті і оздоблю коло гілочок травичкою. Ви можете взяти пензлик білочку першого номеру, саму тоненьку, і спробувати також, або залишити так, так дуже робота так гарна. Я набираю повністю зелену фарбу і плавними рухами коло гілочок малюю тоненькі листочки. Дякую, діти, вам за вашу увагу і плідну роботу. Ось така гарна тарілочка в мене вийшла. Я думаю, у вас також дуже яскраво і дуже гарно вийшло. До побачення!